Не тікай, які почуття ти відчуваєш, коли він поряд? Яка ти, коли він поряд?
Ну, мені здається, що він, яка я, коли він поряд.
Да. Яка ти, коли син поряд?
Блін, не розумію.
Або почуття, проговори почуття, що там любов відчуваєш, там щастя, коли він поряд, спокій, ну будь-що, що тобі прийде, да? Які в тебе почуття?
Якась жалість.
Жалість до кого, до чого?
Ну, до нього.
Угу.
Як жалість, знаєш.
Ну, коли ти жалієш його, ти жалиш себе, ти це знаєш, да?
Мгм.